Всім привіт! Ви на каналі Магічна Норвегія. Напевно, ви вже скучили за нами, адже пройшло дві неділі з моменту публікації нашого останнього відео про готель Хероя. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами ще більш захоплюючими моментами нашого перебування в цьому особливому місці, яке стало для нас другим домом. Так, це не просто готель, це місце, де знаходять тимчасовий прихисток і підтримку біженці з України, такі як ми. Спостерігаючи кожен наш крок Мутаку Хероя, ви зможете відчути усю нашу радість і захоплення, відкриваючи нові горизонти, що таїть в собі Норвегія. З моменту нашого переїзду кожен день був наповнений пригодами та новими враженнями, як позитивними, так і негативними. Але давайте все по порядку. А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців Клуб Рибака. Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше двохсот видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба Рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Враховуючи, що ми тут знаходимося вже третю неділю, давай трошки розповімо про місце, де ми перебуваємо, а точніше про Herøya, про готель, де ми проживаємо, як тут харчують, що тут можна робити, що не можна робити, як проводимо досуг і тому подібне. Перше, що нас вразило, це те, що тільки ми ступили на поріг е, готелю, е, нас зустріла привітно жіночка, звати Єлена, вона, оказується, з міста Києва. Ось, і нам видали допомогу, допомогу їжі. Тобто нам дали такий пакуночок, в якому було саме необхідне, да?
Получили хліб, дві пачки сира, смородик, це, напевно, якесь масло. Знову пачка сока. У нас вже один, одна, одна пачка є, три банана.
Дві апельсинки, морква. А, чотири бананчика, ще один є. Картопля, цибуля, чесночок і яйця.
В цьому хостелі, по суті, ми готуємо самі, але раз в день, ближче до вечора, це в четвертій годині, привозять сюди готову їжу. Я так розумію, що це домашня їжа, яка замовляється в норвежців, які готують для українців. Ось, е, хочу зразу сказати з приводу їжі, що порції великі дають, тому нам, по суті, з Ірою на двох, е, одної порції, яку видають, по суті, на, на вечір, нам хватає і на вечір, і на день, і буває ще й на слідуючий, на слідуючий день.
Ну, якраз нам вистачає це вечеря, сніданок і обід. Потім знову буде на вечерю, знову привозять їжу.
Ну ось на вечерю, сніданок і обід нам вистачає того, що, по суті, нам дають на, на вечір. Чим харчують?
Харчування є як перші страви гарячі, потім може бути салат або овочі просто тушені, і котлета або там риба. На суботу йде в нас гриль.
Так, ми маємо картошку варену, риба червона, салат. Салат тут іде сир, огірочок, кукуруза, капуста. І ось такий цікавий, я постійно беру чесночний соус.
Или сейчас скушаешь, потом будешь пить.
Меню не повторюється, практично кожен день дають щось нове, тому ви побачите е, різноманіття різного роду страв, яких, які надають е, в хостелі. Так, тепер давайте з приводу грошей і допомоги, тому що багато людей приїжджають без коштів і, відповідно, переживають, як вони, чи зможуть вони вижити, чи не зможуть вони ж вижити, враховуючи те, що багатьох людей коштів немає. На третій день, да? На третій день нам видали першу допомогу. Це кошти, які надають українцям на одяг. На одну людину видається на одяг дві тисячі двадцять п'ять крон. Ну, в нашому випадку це чотири тисячі п'ятдесят крон. Також хочу зазначити, що в цьому мутаку кожні дві неділі видається по триста п'ятдесят крон на людину. В нашому випадку це було сімсот крон. Але, враховуючи те, що ми приїхали з Роде, нам до першої виплати додали Добавку.
Добавку тих дві неділі промежуток, які ми були в Роде.
От, ті дві неділі, які ми були, бо ми, да, ми дві неділі були. Да, ми в, в Роде десь приблизно дві неділі були. То за цей проміжок часу, поки ми були в Роде, ці кошти теж нараховуються, але вже по приїзду на другий етап, тобто ваш, ваш мутак, в якому ви будете. В нашому випадку, повторюсь, це мутак Хероя. Ось, тому нам е, при першій е, виплаті допомоги, нам додатково ще виплатили тих дві неділі, які ми знаходилися е, в Роде. Про гроші ми поговорили. Тепер давайте поговоримо про ще одну допомогу, яка називається Червоний Хрест. В нашому випадку ми поки що не маємо цієї білої карти, тому що для того, щоб отримати нові речі або речі вживані, обов'язково потрібно мати, як вона казала, білу карту, да?
Біла карта з червоним хрестом.
Білу карту з Червоним Хрестом. Я прикріплю вам ось тут фотографію, подивіться, ось так вона виглядає. Вона отримується теж в тої людини, яка вам видає кошти. В нашому випадку це бухгалтер. Тому до неї підходимо і, це, і говоримо, що так і так, що ми новенькі, і нам потрібна біла карта. Враховуючи, що ми тут знаходимося вже скільки? Три неділі.
Дві з половиною.
Дві з половиною неділі ми до цієї пори ми не отримали цю карту, але сказали, що новеньким обов'язково її видадуть. Ось, тому в Червоному Хресті ви можете окремо, е, окремо отримати додатковий одяг. Це може бути новий, нижня білизна, або ж вживаний, курточка, кофта, ну, в залежності від того, що вам саме потрібно. Якщо ми до від'їзду, бо ми вже маємо комуну, попадемо в Червоний Хрест, то я обов'язково вам зніму відео, як це виглядає. На даний момент тільки з моїх слів ви можете чути, що є ось така послуга з приводу Червоного Хреста. Видали нам ось такі квиточки. Біла, оказується, це біла карточка, і ця біла карточка дає можливість, типу, придбати е, нові речі. Також тут ще є місіонерська церква, яка теж допомагає українцям, а особливо це відноситься до вивчення норвезької мови. Так, тут є така у нас в Хероя невеличка місіонерська церква.
Hei! Hva heter du? Jeg heter Natalie. Hva heter du? Jeg heter Bobby. Vær så god, øv!
Тому ті люди, які вже готові вивчати норвезьку мову і не чекати інтропрограму, яка буде на третьому етапі. Якщо ви попадете в Мутак Хероя, то у вас буде унікальна можливість бути першими по вивченню норвезької мови. Тепер давайте трошки поговоримо про вільний час, а точніше, як проходять вихідні, субота, неділя е, в даному мутаку. Е, кожних, кожну п'ятницю, да? Чи кожну неділю? Кожну суботу, кожну суботу е, проходять барбекю. Ось на таких грилях жарять м'ясо. І, відповідно, на цьому майданчику тут всі Відпочивають. Ось недалеко біля нас ставочок. Не знаю, чи рибу можна тут ловити, я не ловив. Але хто бажає, можете ловити. Також хочемо з вами поділитися новиною про те, що нам вже дали комуну. Скільки пройшло часу? Дві з половиною неділі. От дві з половиною неділі і нам прийшов вже лист про те, що нам дають комуну, і ця комуна знаходиться, угадайте де? В столиці Норвегії, а точніше в Осло. Слідуюче, що, що я хочу сказати, це, напевно, наше інтерв'ю. Да? Як проходило в мене інтерв'ю? Е, нас завели в кімнату, в якій був норвежець, який, відповідно, і вів це інтерв'ю. Але паралельно по телефону був перекладач, тому не переживайте, якщо ви не знаєте норвежської або англійської мови. Головне, щоб ви знали свою рідну мову, ось проблем не буде. Ми сіли за стіл і почали задавати нам питання. Перше питання, яке задається, це чи є у нас родичі, близькі, чи знайомі, чи друзі в будь-якій комуні в Норвегії. В нашому випадку нікого в нас нема знайомих, максимум, з ким я познайомився, це з такими ж блогерами в Ютубі, з якими я тримаю контакт. Але ну, я про це не говорив, тому що, якщо по правді, то, виходить, в нас тут нікого і немає. Тому ми сказали, немає. Друге, що він запитав, він запитав мою спеціальність і яка у мене освіта. Враховуючи, що у мене вища освіта, я йому сказав вища, але він чомусь перепитав не просто, яка в тебе вища освіта, ступінь в університеті. В моєму випадку я сказав, що це магістр, спеціальність механік-інженер. Далі він запитав мене, чи я маю водійські права, чи вмію я водити авто, які у мене категорії. В моєму випадку я сказав, що в мене є водійські права, категорія А Б, і він це все вніс, вніс в комп'ютер. Ось, далі, що він мене ще спитав. Далі він запитав, в якій комуні ми хочемо проживати. Я сказав, що мені, по суті, байдуже, яка комуна. Мені головне, щоб там було побільше людей, тому що я планую займатися волонтерською діяльністю. Відповідно, моє хобі – це відеоблогінг, тому бажано, щоб були люди. Ну і в, то, в тому, в тому дусі. Ще важливий момент, він запитав, чи є у мене якісь вади по здоров'ю, такі, до прикладу, що чи можу я підніматися на другий, там, третій, четвертий, на п'ятий вищі етажі, чи потрібна мені додаткова е, драбина для того, щоб підніматися. Ну, я так розумію, що це більш питання для людей-інвалідів, яких, які мають проблеми з ходою. А, запитав мене останнє місце роботи, я йому розповів, чим я займався.
Який був вид діяльності, теж він цей момент записав. Ця ваша інформація заноситься в комп'ютер для того, щоб потім, коли йде підбор комуни, якось воно на вас впливало. Також він запитував, чи є у нас звірі. Мається на увазі собаки, коти, ми сказали ні. Якраз, кстати, після цього питання він сказав, що в вашому випадку не буде великої проблеми знайти вам швидко житло. Тому що, по суті, я вже потім це зрозумів, по суті, в нас немає якихось там, будемо так казати, запитів, да, якихось індивідуальних. Тому в нашому випадку і прийшло письмо, скільки, через скільки, через скільки прийшло через, після інтерв'ю?
Буквально за пару днів, три чи чотири.
Ну от ми пройшли інтерв'ю, і буквально десь, мабуть, три-чотири дні до нас вже прийшов лист про те, що нам надали комуну. Але спочатку нам прийшов лист про те, що ми отримали колективний захист, а далі нам вже прийшло письмо про те, що нам назначили комуну. Ось. Ну, по суті, напевно, у мене все по інтерв'ю. Може, Іра щось хоче додати, щось додатково.
Те ж саме, те ж саме запитання було, нічого такого. Теж запитали, яка спеціальність в мене була і де працювала. Що, чи потрібно мені теж якісь спеціальні вимоги по поводу мешкання. Теж нічого такого особливого не було. Одні й ті самі питання.
А також важливий момент, який запитали на інтерв'ю, чи ми приїхали своїм ходом, чи нам купували білет. Ми сказали, що своїм ходом, і відповідно він сказав, що вам обов'язково компенсують кошти. І да, буквально через, може, три дні е, прийшов лист, в якому було зазначено, що потрібно було прийти е, там, де ми проходили інтерв'ю, і в конверті були кошти, компенсація, навіть сума була прописана, компенсація, яку ми отримали на пальне е, за те, що ми переїжджали з Роде е, в Хероя. Ось, але важливий, важлива примітка, що не всім компенсовували, тому що деякі люди не знали, що потрібно зберігати чек. Тому якщо ви хочете отримати компенсацію, ви їдете своїм авто власним, то обов'язково, коли ви заправляєтеся, обов'язково зберігайте чек, тому що чек – це є доказ, по якому і буде вам проводитись компенсація на пальне. Тепер я вам хочу показати два листа. Всі листи збираємо в цьому конверті. Вам прийде два листа, один про колективний захист, а другий лист про те, що вам надали, е, надали комуну, і обов'язково прийде ще лист від ІМДІ, це така організація, де якраз і буде зазначено е, кількість людей. І ці два листа приходять в екземплярах як і українських, так і в норвежських. Тому не переживайте, хто знову ж не знає норвезьку мову, зможете отримати переклад. Я вам зачитаю от лист по е, комуні.
І так, Ірина, Євгеній, кімната така-то, така-то, вітаємо вас. Ви були прийняті в комуну Осло. Це означає, що найближчому, в найближчому майбутньому ви поселитесь в комуну Осло. Ваша ком- комуна планується до заселення на двадцять сьомій неділі. Тут в Норвегії трошки по-іншому рахують. Тут не місяцями і днями рахують, а тут рахують неділями від початку року. Тому в нашому випадку двадцять сьома неділя – це який місяць?
Зараз ми скажемо десь через місяць.
Десь через місяць. Тобто ми плюс-мінус десь через місяць маємо заселитися, але кажуть, що може бути раніше, а може бути пізніше, тому що це знову ж тут не від нас нічого, від нас нічого не залежить. Але, от примітка, але це тільки оцінка, і це може бути раніше, а може бути пізніше. Ну, те, про що я казав. Ну, а на цьому у нас все. Кому сподобалось формат такого відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вступати в телеграм-групу, яку я створив для того, щоб максимально надавати інформації по тим етапам, які ми пройшли. Самі знаєте, що в кож-, на кожному етапі є свої підводні камінці, і бажано на ці камінці не наступати, тому готові ми з цим ділитися. Пишіть обов'язково в телеграмі, обов'язково надамо відповіді. Ну а на цьому у нас все. До зустрічі!
До зустрічі.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.